Котлету ще положу.
Ні, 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 дякую.
Ні?
Майже три місяці минуло, каже п'ятдесятивосьмирічний Валерій, як він змінив танк на лікарняну палату.
Роздробило кістку і, і вставили сюди металевий стержень. Ну, а прилетіло і в голову, і в око.
Набряк сходить, але ще в кисті зберігається набряк. Рука там або вниз опущена, або в якомусь положенні, де все починає сходити до кисті.
Далі було лікування у різних містах та лікарнях, пригадує Валерій.
Покровськ, потім Дніпро і сюди в Черкаси.
А ще майже з десяток операцій, розповідає чоловік, після чергового бою за Авдіївку.
Танк прилетіло, <clears throat> але досталося тільки мені,
До війни працював столяром, розповідає Валерій. Вперше взявся за зброю під час АТО. На фронт повернувся із початком повномасштабного вторгнення. Чоловік згадує пережите.
кругом смерть. Цивільні, звичайно, були в будинках, тому що на той час ну, вони просто не встигли нікуди виїхати. Ну і, звичайно, дуже багато було тварин.
Вчитися жити заново почав у лікарні, говорить Валерій. До медиків потрапив у стані середньої тяжкості, каже завідувач травматологічного відділення.
Наслідки важкої контузії були осколки в голові, в оці, осколки в пораненій руці. На жаль, це вже типові поранення, типові травми, це дуже важкі травми. І з кожним днем ці травми становляться все тяжче і тяжче.
Паралельно виконує настанови лікарів і не полишає надії повернутися на фронт, каже, попри все.
Після майже двох років є дуже велика втома. Хоч це я не люблю такі слова, але хто як не ми.
На питання про мрію жартує.
Ці леопарди та Абрамси, особливо Чіфтен, коли мені сказали, що у, у Чіфтені є можливість, не виходячи з танку, каву заварити, чай, щось собі підігріти, то це все, це в мене вже як предел мечтаний.
Коли говоримо про перемогу України, Валерій зазначає, це радше марафон, ніж спринт, але здаватися права не має ніхто.
Україна переможе?
У мене немає сумнівів, тому що були б сумніви, то було б набагато важче.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.